Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що виготовив цікавого. Це не з автомобільної тематики, це замовили мені такий от інструмент, шаблон, який буде корисний майстрам, які встановлюють натяжні потолки. От, з того, як мені розповідав замовник, як ним користуватися, от саме за допомогою оцих от тут радіусів, як бачите, тут вони різні. От, саме за допомогою цих радіусів можна зручно і без всяких допоміжних інструментів згинати під потрібним кутом і потрібним радіусом профіля для натяжки, для встановлення натяжного потолку. Тут от радіус 5 мм, тут радіус 15 мм. Основна частина сторона 30 мм на 30 мм. От. І тут ось товщина 5 мм цього виступу, і тут розмір 40 на 40 мм. От, і довжина всього інструменту 200 мм. Отакі от інструменти теж можна замовляти. Якщо у вас є ідеї якісь свої авторські інструменти розробити, теж можете мені замовити, дати креслення, і я вам виготовлю. От такі от штуки. Кому потрібно, звертайтеся в описі під відео, є мої реквізити і можете замовити. На цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі!